О! Привіт, рибацюги. Реально, добу вже вас тут чекаю. Добре, що хоч прийшли. Ми на Уляниках. І поки вас не було, такі от монстри, ні, отакі от монстри клювали. Шучу. Але, тим не менш, готуюсь саме до монстрів. Тож, залітай і трошки розповім детальніше, де ми, що ми і що я хочу отримати від цієї риболовлі. Що ми маємо? Ми маємо 15-й сектор. Реально класний сектор, тому що, як бачите, зараз тіньочку, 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 і вчора майже цілий день був у цій тіні. Є свій літній душ, це реально також класно і круто. І у нас тут дуже багато місця для роботи. Єдине, за що переживаю, що по суті, це місце це нерестилище. Тобто тут мілко, в спеку вода може бути, не може бути вода дуже гаряча, і тут може бути мало риби. Як бачите, 15-й сектор, тут, блін, реально класна вимостка, і тут, як виявилось, заборонено вкручувати стійки. Тож стійки були, мені дозволили тільки в дерев'яну штучку вкрутити з краю, але це було дуже дискомфортно, дуже неудобно. І дякую адміністратору водойми дяді Сережі за те, що він позичив мені свого родпода. Виручив по-людськи, по-братськи, дядя Сережа, спасибо. Запис був майже за місяць, і це було таке одне із вільних місць. Тож, добу я вже ловлю, цілих дві риби взяв, одна десь кілограм 7-8, а друга, ну, отака. Шучу, але ж ми знаємо, що краще рибак той, у кого длинніші руки. Насправді, друга рибка була на 17 кілограм. Жалко, що ви цього не застали, але я поділюся з вами своїм архівом. Тож, роботи в нас ще багато, бо в нас ще ціла доба попереду, щоб встановити нові рекорди. Тож, друзі, вітаю вас на каналі ІБІС Риболовля та туризм. Погнали! Окей, let's go.
Рубаємо бойли, аж гай шумить. Ручна робота, між прочим, handmade. Можна було б взяти крушу і це все быстренько поламати на четвертинки, на половинки. Але мені подобається руками. Тим паче такі аромати стоять, що аж гай буде шуміти. Зараз рубаю бойли для того, щоб збільшити їх кількість на дні таких дрібних частиць. Короп на нашу мілку фракцію, на різну пилящі бойли і на мілкий дрібний пеліс він має прийти до нас, а сподіваюсь, що варені бойли, мілко подріблені, його затримують на нашій точці. І ми будемо тим часом його ловити за допомогою виділених насадок на волосі наших гачків. Не знаю, хто за чим їздить на риболовлю, але сьогодні мені здається, що я приїхав просто рибу покормити. Чи рибу, чи рибок, не знаю. І все-таки дощик моросить. Маленький-маленький. Хотілося б, звісно, щоб чуть-чуть покраще якийсь такий гепнув, перемішав воду, тому що вода реально дуже тепла. І я так думаю, що, можливо, цей перепад погоди, перепад температури і дає нам оце безкльов'я зараз. І якби дощ пішов, трохи перемішав, перекаламутив воду, то, мені здається, був би класний кльов. А так, поки що кормимо рибок. Цього разу іще раз переконався на цій рибалці, що точність більше рішає при закиді, аніж дальність. Сам от скільки наступаю на ці граблі, я думаю, що серед вас також багато таких рибаків є, які женуться за дальністю, дальністю, дальністю. І, казалось би, знайшов точку 90 метрів, 92-93 метри, просто кидай, лови, недалеко, кайф. Але точністю проблеми це реально змушує працювати, працювати. Тобто, якщо, друзі, у вас або точність, або дальність, то моя порада: спочатку точність, а потім дальність. Дальність завжди можна наздогнати, а от коли з точністю проблеми, от як у мене було на цій рибалці, то, блін, не виїдеш. Так що ще працювати, працювати.
У мене є дві новини. Хороша і дуже хороша. Хороша — це, що ми рибу піймали. Ось що, в'язали повідець, гачок 6-го номеру. Тут була варенка, 20-та, здається, з кукурузкою. І ми поймали карпчука. Це хороша новина. Дуже хороша, що значить в нашій точці риба стоїть. І, як то кажуть, на рибалці, да, ми маленьку рибу випускали, а велику складували в майонезні баночки. Так і от у нас. Зараз я вам покажу цього супер трофея. Дивіться, який красивий, класний карапчук. Стой! Так нельзя робити, треба рибу над матом держати. Просто це такий бойкий, що він в мат не влазить. <laughs> Ні, реально класний такий карапчук. Я спочатку подумав, що карась, але просто, ну блін, ну, друзі, гачок і трофей. Насадка майже більше, ніж у нього голова. Ну, блін, голодний, мабуть. Але я ж кажу, що це показник того, що риба все ж таки в нашій точці є. Ми вже бачили, як вона там бултихається, пригає, скидається. То чекає. Зараз перезакинемося і погнали далі ловити. Сподіваюсь на трохи більших трофеїв, ніж <clears throat> оце чудо-юдо. Рибалка трохи, звісно, пішла не по плану, бо їхав за такою рибою, від якої потім ще півгодини колінки трясуться. Я знаю, що карапятники, рибацюги мене добре зрозуміють, коли тянеш того трофея, хвилин 15, 20, 30, 40 з ним бодаєшся, і потім мандраж по тілу ще дуже довго від такого трофея. Саме за такими враженнями я хотів попасти сюди на Уляники. Але ж на Уляники так просто не попадеш, там сьогодні захотілося, завтра поїхав, да, там глянув погоду. На Уляники записуєшся за тиждень, за два, за місяць, там уже як повезе. Бачите, як з погодою трошки не вгадали, тому що була пекельна жара. Але пару риб взяли. Супер трофея такого класного, красивого карапчука на шостий крючок я ще не ловив. І це все враження, це все рибалка. Раз на раз не приходиться, я думаю, що ви мене добре розумієте. Бо є така класна фраза: якби завжди клювало і всюди ловилось, то рибалка б втратила інтерес. От щось є в цьому. І ми їдемо на риболовлю не тільки за рибою, не тільки за трофеями, а саме за тим, щоб просто побути на рибалці.
Що сказати, друзі? Чекали не просто так. Кормили не просто так. Вже весь мокрий. Але ж це ж кайф бути мокрим від такого діла, правда ж? Ех, іди сюди, мій друг. І ще одна сорочка мокра і грязна, і буде добряче вонюча. Бо після риби запах такий, що ой-ой-ой. Да, друг? Файний? Я думаю, що файний. Не такий, звісно, як був вчора. Цей дав прикурить трошки менше. Диви, що він робить, а? Як то ця пісня була. Поїзд їде, воно лізе. Ну, диви. Майже десятка. Тому що я кантером був зважив мішок. Ну, десятка є. Ранку після себе залічили. І зараз будемо його відпускати. Нехай плаває, нехай ще потім порадує інших рибаків. Ну а ми далі працювати і закидувати з нашої снасті по-новому. Чекали і дочекалися. Та. Пока сделали цього монтаж і повідець уже все перед ночью. І все сработало. Тобто кидав тими руминками, але щось руминки не захотіли нормально працювати. Просто спрацював самий звичайний інлайн-монтаж, за який я вже не знаю, скільки розповідаю, що він простий, універсальний і піпець який ефективний. Так, все, треба тікати, бо, блін, зараз машкарні ще доїмся. Я вже вроді повечеряв, тож я ще вечерять більш не хочу. Не, по-перше, час ночі. По-друге, трошки ще адреналін після риби є. По-третє, мокрий.
І ну, це було класно, реально. Я зараз быстренько хочу переробити ще один поводочок, поміняти насадку, опять вставати, відкліпсуватися і знов туди ж в ту точку. Тому що це скільки часу сижу, все слухаю, слухаю, то просто риба там, ну реально там така дискотека у нас на точці, яку ми закормилися перед ночі. Тож я сподіваюся, що можливо ще щось ночі, ще якусь рибинку побачить. Але тим не менш десяточка — це теж риба, хоч і на Уляниках, але риба. Там, скоріш за все, знову отакий от монстр. Проблема в чому? Здоровий гачок, здорова насадка. І вони просто обсмактують, обсмактують цю насадку, вони не можуть, як здоровий короп, її просто заглотнути, да, разом з гачком і давати нам конкретного паровоза. А приходить мелоч, бачить цю насадку, вона її просто обсмактує, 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 і потім може чисто випадково просто якось всмокче цього гачка в рот. Тому що коли витягуєш, то, блін, така насадка, блін, ну майже як голова. І от маємо то, що маємо. Буде прикольно, якщо там знову якийсь этот коробчук грам на 200. Тому що по тому коробчуку, якого вчора ввечері зловили, то таке враження, що, можливо, поставив новий рекорд на водоймі. Сама маленька риба. У-у-у. Ні, щось сидить. Я відчуваю, що щось сидить. Якщо воно зараз того гачка не виплюне, не зможе виплюнути, то знову побачимо очередний антирекорд. Як бачите, друзі, такий коробчук класний з вусиками, яка ідеальна засічка. Да, тут гачок уже поставив White Gape, також 6 розміру. Насадку обсмоктали, але отаке тузідло ловиться. Зараз оброблю йому ранку, якщо він не втече від мене. Трохи замазали йому губу. Іди, чуділо. Це рибалка. І от здорові насадки, здорові гачки. І все одно тузло, це я навіть це тузлом не можу назвати. Це реально молодняк, скоріш за все, чи минулого, чи позаминулого року, але дуже радує те, що цей молодняк тут з'явився. Нерестилося риби багато, але за що того, що ікру цю всю виїдали, молодої риби було мало. Зараз почала з'являтися все більше і більше ця молода риба, тож, я так думаю, років через 5 тут буде дуже-дуже багато риби. Але Ми приїдемо сюди порибачити ще раніше, ніж через 5 років. Тому що треба все-таки дати бой уляникам і спробувати попасти в таку нормальну погоду, а не в таку спеку, яку ми приїжджали на цей раз. Буває. Наша риболовля доходить уже до фінішу. 2 доби пройшли дуже швидко, вимотався добряче. На такій жарі ловить це, звісно, блін, ще те приключення, як то кажуть. Але виходу не було, тому що ми на Уляниках, а на Уляники просто так не попадеш там за день, за два, підібравши собі якусь погоду, а записуєшся за 2-3 неділі, а то й за місяць. І випало так, самі бачили, самі відчули на собі цю жару. Але, в принципі, рибу зловили, трохи щось пофоткали. В руках коробчука на 17 кіл потримав, це вже круто. Хотілося добити до свого бікфіша, або і по можливості його перебити, бо це ми на Уляниках. Але склалося, як склалося. Бігав до сусідів, то вони сказали, така ж сама картина. Жара. Списуємо все на жару. Тому що ми знаємо, що кращий рибак той, у кого більше класних відмазок. Оп, паровоз. Ех. Ні, не паровоз, покльовка в берег. Якщо це знов тузло, то це буде, звісно, дуже смішно. Хоча я б вже б не відмовився навіть від тузла, а не від тих шкарапендрів, які ото клювали були. Щось є, але знову щось дуже маленьке. Якщо зараз не спригне з того гачка, який йому не по зубам. Ну, це цирк. Це просто издевательство над моєю психікою. Де ти взявся? Де ви беретесь, йопсель? Я вам зараз покажу, щоб ви розуміли. 24-й бойл, плюс силіконова кукурузка. І оце таке робить шостий гачок. Тут все один в один, як вчора було. Так, треба йому заробити ранку, зараз зароблю ранку швиденько і відпустимо, нехай ще далі росте. Обробляємо рани рибок. І пока. Ой.
І така у нас була вся рибалка. Ну, не вся, брешу. Тому що все-таки сімнашку я взяв. Задоволення трохи отримав. Не такого, як хотілося, але все ж таки. Тож, друзі, сподіваюсь, трошки було цікаво, можливо, десь в якихось моментах корисно. Деякі питання вам залишились незрозумілими, чи хотіли б дізнатися ще більше, то, будь ласка, пишіть в коментарях, а я тоді буду випускати різні відосики по ці теми. З вами був Андрій Анбексен-Гаєвський, канал ІБІС Риболовля та туризм. Побачимось!